Друзяки, привіт! Сьогодні покажу вам коротеньке відео, як я зробив. Ну, може, хтось не бачив вже. Багато людей новеньких на моєму каналі. Як я зробив водовідливи. Купив каміння, верніше замовив там, де роблять всякі вироби з каміння, у них завжди залишаються обрізки. Якийсь там брак, щось вони відрізали. Я дзвоню і кажу, мені потрібно там 5 метрів погонних шириною там 15 сантиметрів, завтовшки там 3 сантиметри, мінімальна длина, блять, мінімальна длина відрізка. Мінімальна длина відрізка має бути там не менше 60 сантиметрів. Можете зробити? Можемо. Скільки коштує? 1000 гривень. Це я вже і в них на третій об'єкт купую. Досить дешево. Навіть я робив підвіконня в домі. Ну, там було дорожче, тому що вони ширші йдуть, там по 30 сантиметрів. І я просив, там, щоб у мене було там десь 70 сантиметрів. Ну, досить такі величенькі цього разу кусочки. Я їх беру черепахою, зачищаю, збиваю там глянець цей, можна їх зробити і глянцевими, але мені більше подобаються такі матові. Черепашками там 200-ю, 100-ю, потім 400-ю я там шліфанув їх трохи, щоб не було там слідів від черепахи видно. І все. На піну поклеїв і стоять вони. Камені точно тут нічого не буде, його досить легко мити. Досить файно він так виглядає. Тому рекомендую, друзі. 1000 гривень плюс там черепашки, ну 1500 там на весь дім мені обійшлись відливи. Можна їх зробити з металу, є навіть у мене листогиб, але виглядають вони гірше. Цього разу нам пощастило, у нас два підвіконня, щось там 60 з чимось сантиметрів, і були такі куски, які нам дозволили такий сплошний, без кусочків зробити водовідлив.